Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду виживати на одному незвичайному блоці. І, власне, ви запитаєте, з ким буде цей один блок, а я вам скажу, що я не знаю. Я реально нічого не знаю, і я вже побачив ось такий острів. Це просто капець, він величезних розмірів, і я дуже-дуже хочу на нього потрапити. Але для цього мені потрібні будуть блоки. Чого я так швидко впав? Що там за звуки ще були такі? Ви це чули? Що там було таке? О! Велетенський зуб! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. З щіткою! Він там стояв. Нічого собі. Це дуже цікаво. І здається, я вже здогадуюсь, з ким буде цей один блок. З цим зубом ходячим. І я, якщо чесно, не дуже хочу бути з ним у компанії, тому що він виглядає, ну, не трішечки лячно, а він реально лячно виглядає. Так, давайте спробуємо поставити блок, і yes, у мене це вийшло. Чудово. Зараз нам потрібно буде назбирати землі, щоб можна було добудуватися, ого, ледь не впав. Нічого собі. О, лопата! Спіймав. Сюди. Нормально. У мене з'явилася лопата. Чудово. Так, блоки. Де? Куди? Ага, ось. Нормально. Нормально, чудово. Так, давайте зараз швидко ми тут все це діло зробимо. І я падав і помітив цю лопату. І це непогано, що вона в мене є. Так, мені треба дуже багато землі буде зараз. Та куди воно все летить? Можна мені, у кишені, егоу. Я тут взагалі-то намагаюся назбирати хоча б щось, щоб добудуватися туди. Але щось нічого не виходить майже. Так, окей, у нас тут все є, чудово. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз поставимо сюди. І так, отут ще давайте зараз швидесенько назбираємо, щоб у нас всі блоки залишалися на території ось цієї платформи. Нам треба забудувати. Слухайте, він або мене до себе кличе, або, я не знаю, він навпаки показує, що краще до мене не підходь, бо я просто повитираю всі твої зуби і все. А я не хочу свої зуби нікому віддавати, вони мені ще потрібні будуть, типу. Окей, давайте будемо. Слухайте, не знаю, будуватися туди або ні. Через те, що я там помітив оцього зуба, то мені, якщо чесно, не дуже хочеться туди будуватися. Але там дуже багато дерева, є якийсь намет, є он там багаття якесь чи що. До речі, там он... Що тут таке біле там? Там щось валяється біле, там он якась решітка, що там... Ви бачите? Там якесь кермо.
Це... Ой, навіть курка там є. Так, ну я не знаю, я буду туди будуватися. Все, я вирішив. Я вирішив, що буду туди будуватися. Так, 33 блока в мене вже є. Давайте почнемо зараз робити отакий міст у тому напрямку. І подивимося, чи вистачить нам землі. Бо лопата в мене вже майже зламалася. У неї десь відсотків 25 лишилося міцності, і все. Потім треба буде копати руками, якщо мені не вистачить цих блоків. Так, давайте... Угу, 11 блоків. Слухайте, можливо, мені вистачить. Залишається зовсім трішечки до цього острову, і все, можна буде на нього застрибувати і дивитися, що тут і як тут. Капець, зовсім трішечки не вистачає. Треба ще 3 блоки. От 3 блоки і все, і можна буде залазити туди. Так, сюди, сюди, сюди. Все, 4, 5 блоків в мене вже є. Давайте заліземо. Там реально якась машина чи що? Що то таке стоїть там? Все, викидаємо цей блок. Що це таке? Це може зібрати. Схоже на якісь зуби, але... Слухайте, я не можу це нічим зламати. Курка, привіт! О, вас тут двоє. Нічого собі, вітаю. Що тут ще є? Зуби ще... Ліжко! Тихо, друзі, тихо, тихо. А-а-а! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Іди геть! Іди геть! Я зараз яйце в тебе кину! Геть пішов! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, там... Що там було таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 ні. Я заховався, все. Він намагається мене спіймати, витягти звідси з-під дерева. Пішов геть, він зник. Фу, що це таке? Де зуби? Що? Це що він тут залишив цю штуку? Він хоче, щоб я йому приносив зуби, чи що? О, що це ще за дзвоник? Це просто так дзвоник на дереві. А тут в нас є невеличка оця скамійка. А це... Ху! Дивіться, це газонокосилка, нічого собі! Я зараз тут буду... А ну, зараз ми... О, ще зуби валяються. Так, окей, давайте подивимося, що буде, якщо принести зуби. Але почекайте, мені треба зробити дерев'яне кайло хоча б, щоб можна було тут це все діло якось збирати. Так, окей. Зараз ми тут трішечки траву підстригли. Я бачу ще якісь зуби, чи що тут таке? То велетенський зуб якийсь там. Нормально. Так, давайте паркуємося ось тут. Сюди. Та, вилазьте з неї. У мене купа всього з'явилося у інвентарі. Так, добре, я бачу, тут якийсь ящик є. Залізні злитки, бургер і бензин. Чудово, це нам знадобиться. Так, давайте зараз зробимо Зламаємо ось тут, зробимо собі верстак і перші інструменти. Та, ну, я навіть такнути не встигнув. Він мене завалив. Слухайте, може через те, що я зубів йому не дав? Я ж реально ще жодного зуба не зібрав і все. Так, окей, давайте збираємо ще один блок дерева. Зараз ми перероблюємо його на палички. А це робимо на дошки і робимо з цього верстак. Ставимо сюди верстак. Далі я беру, давайте зробимо ножиці, щоб листя збирати. Далі ми робимо палички, як я сказав. Так, сюди. Раз, два, три. І зробимо собі зараз три інструмента. Кайло, лопату і сокиру. Все, чудово. В нас тепер усе тут є необхідне. Давайте поставимо отак. І будемо збирати оці зуби. А ну, все. Перші в мене є. Чудово. Так, що сюди треба кидати чи що? Тут нічого не видно, тут нічого, тут нічого. Так, отам зуби є. Оцей велетенський зуб. Зараз ми його будемо забирати. О, на! На, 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 не бий мене тільки. Я ж нормально тут просто виживаю і все. Без якихось там проблем і всього іншого. От. О! А що воно? Це що, глина? Нічого собі. О, ви бачили, я отакий хоба, а він взяв і зник. Нічого собі. Так, я пам'ятаю. О, ще тут зуби якісь є. Ще зуби валяються. Скільки тут зубів? Хто тут зуби загубив? Егов? Чиї це зуби? Так, сюди забираємо. Купу зубів, і тут ще зуб валяється. А це ж воно може бути і на деревах. Ого. О, скриня. Що вона там робить? Це дуже цікаво. Так, давайте, окей. Зараз я тут трішечки листя назбираю. Давайте цю лопату я приберу. Візьмемо листя і зараз забудуємося туди до гори. Подивимося, що то таке тут. Ану, ліземо сюди. Так, сюди. Що за скриня? Що тут? Нічого собі! Це справжній набор для виживання. Ого, хто його тут залишив? Тут навіть їжа є, і факели, і скриню також давайте я заберу. Це нам знадобиться. Можливо, не зараз, але у майбутньому. Налякав мене, капець. На, це тобі. Всі зуби віддав йому, які знайшов. І, власне, все. Так, давайте я зараз тут ще подивлюся. Слухайте, а що, якщо я йому зуби не притягну, то... Я ж правильно розумію, що він буде приходити і вбивати мене тут? Ні-ні-ні. О, крісло. Зуби тут ще є. Нічого собі. Так, сюди. Зуби забираємо. Зуби забираємо, і крісло також я заберу. Ми його донизу зараз притягнемо. Так, давайте, окей. Я зараз прострибую по всім деревам. Треба... О, ще зуби знайшов. От я ж кажу, треба уважно, дуже-дуже уважно дивитися. І там ще зуб є, але до нього якось треба долізти. Але... Тостер? Що?
Ти тут звідки взявся? Це дуже-дуже дивно. Так, окей, давайте ми набираємо швидкість, перестрибуємо і зараз заберемо оцей ще зуб. Все. Я начебто все зібрав і давайте будемо будувати собі будинок. Бо в нас вже темрява тут починає. О, ще зуби. Нічого собі. Скільки? Слухайте, їх тут раніше не було. Я ще помітив, там біля цієї штуки зуби є. Так, давайте я їх теж заберу. Сюди і сюди. Все чудово. О, в мене місця немає. Нічого собі. Так, окей. Зараз ми давайте з'їмо щось. Ми зможемо з'їсти, я не знаю, давайте з'їмо перець. Оцей! Налякав! Крісло забрав! А, віддай крісло. Навіщо воно тобі? Давай, міняй крісло на зуби, диви. Отут дуже-дуже-дуже багато зубів є. І все. В мене... Він реально не віддає крісло. Ні, воно було таке прикольне, зеленого кольору, а тепер його немає. І що мені тепер робити? Я планував на ньому посидіти трішечки. Так, тут нічого нема. Верстак в нас є. Давайте, друзі, випробуємо оці окуляри нічного бачення. Треба їх ввімкнути. І нічого собі! Я вже відразу побачив зуби. О, крісло. Ха! Викинув все ж таки. Нічого собі. Прикол. Так. Тут нічого немає. Давайте поставимо крісло. Отут його поставимо зараз. Бемц. Все, а дивіться, просто тепер можна так сісти і посидіти тут. Чудово. Може зробити тут якусь стінку, типу. Реально, давайте я зроблю тут цілий будинок зараз, але мені треба трішечки. Угу, трішечки, зовсім трішечки мені треба листя. Так, отут зараз ми назбираємо. То хмарка там така. Я перелякався вже. Так, окей, у нас тут... Що тут таке? Це зуб валяється, нічого собі. А що, я його не забрав? Це дуже-дуже дивно. Так, окей. Поки зуби в нас є, то проблем начебто жодних тут немає. Але що буде, якщо в нас закінчаться оці зуби? Нам тоді гаплик чи що? Або я не знаю. Треба якось щось з цим робити. Так, а що тут взагалі нічого не лишилося? О, знову ти! На! В мене є два, ну там більше ніж два зуба. Дві партії зубів, так скажемо. І все. Він зник одразу. Просто моментально він взяв і зник. І курка не вилупилася. Так, давайте настав час для бургера, друзі. Зараз поснідаємо бургером, і він супер смачнючий. Він настільки смачнючий, що я б ще захотів з'їсти один, але, на жаль, в мене тут більше немає. Мені пощастило його знайти, і все. І нічого з цим не поробиш. Так, бемц. Все. Ай, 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 де я? Що відбувається? Нічого собі. Так, окей. Окей, в нас більше немає зубів. Давайте будемо шукати, збігаємо сюди, тут пошукаємо. Чудово. Я ще буду жити. Я ще буду жити. Давайте ще тут збігаємо сюди. Що тут відбувається? Я вже бачу зуби. Бачу, це в нас що, типу буряк якийсь? І в нас є хліб.
Чудово. Так, два зуба є, це все є. Можна навіть ще не голодати, а й нормально їсти. Це супер чудово. Зазвичай на одному блоці такого не буває. До речі, ліжко, і за ліжком був ще зуб. Забираємо. Зуб забрав, забрав, чудово. Так, якщо б не ці окуляри нічного бачення, то в мене було б набагато більше проблем, бо мені важко було б якось це все видивлятися тут. Але, о, ще зуб! Прямо тут. Я не знаю, вони або з'являються, або вони реально тут закінчуються. І рано чи пізно в мене нічого не лишиться. Мені цікаво, що це за дзвоник і що це за зуби, які звисають тут на дереві. Що? Так, я ж їх забрав. Так, друзі, я їх забрав. Давайте я сюди перекладу це все діло. О, ти вже тут, на. 1, 2, 3, 4, 5. Все, всі зуби йому віддав. Можна жити далі спокійно і не перейматися за те, що у нас тут щось буде. Ще один зуб висить. Що, ти чекаєш його? На, забирай. Забирай. Він мені не потрібен. Так, давайте поставимо сюди скриню. Чудово. Що ти хочеш від мене? У мене нема більше зубів, я все тобі... А! Ти що? Зовсім подурів, я ж всі зуби йому віддав. Що за фігня? Так, здається, друзі, там небезпечно. Там реально небезпечно, тому я думаю звідси переїжджати. Давайте зараз заберу це все діло. Далі заберемо оцю скриню. І забираємо усе листя, яке я зможу тут назбирати. Просто все абсолютно забираємо. Забираємо, забираємо сюди. До речі, я все тут? Все чи не все? Не знаю. Не знаю, все забрав тут чи не. О, почекайте. Це що за штука? Зілля якесь є. Так, чудово. Давайте. Слухайте, я не знаю, а тут не написано, що це за зілля. Пити його чи ні? От ви б випили це зілля? Ну, а якщо я вип'ю, а в мене зубів більше не стане. Ну, добре, давайте, окей. Я спробую трішечки так пригубити його. І... А, фу! Оце пригубив! Це було отрута якась. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ну ти що, серйозно? Я отруївся, а він за мною біжить, женеться. Іди геть. Іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть. Іди геть. Іди геть. Геть іди. Відчепись від мене. Так, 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 сюди, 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 сюди. Пішов геть. <laughs> Пішов геть, Бакі переміг. Ось так. Бомц, навіть курча вилупилося. Нічого собі, все в мене пів серця лишилося. Друзі, це просто жах. Так, окей, давайте дочекаємося, поки оця отрута, вона спаде з мене і можна буде... Можна буде тут якось поїсти і здоров'я відновлювати. Він вже біжить сюди. Іди геть, чуєш ти? У мене є діамантова лопата. Зараз... В мене ж лук є, нічого собі. Так, на тобі. А що воно? Серйозно, він не пробивається з лука. Ти що, прикалуєшся?
Давай. Куди він стукає? Ви чули це? Він по щітці стукав чи що? Дуже дивно. Так, чуєш? Пішов геть. Все, ти більше не отримаєш від мене жодного зуба, зрозумів? Так, курча, посунься звідси. Так. Ну ти що, будеш тут? Ну добре, добре. Будеш охоронцем цього тостера і прохіду. Будеш кричати, як Гендальф. А! Це я зараз буду кричати, як Гендальф! Ні! Він мене скинув. Я хотів, щоб це курча кричало, як Гендальф, ти не пройдеш! І цей зуб буде стояти там, але він взяв і телепортувався сюди. Це якась фігня. <gasps> Він там знову так, ні. Ні, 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 ні. Не сьогодні, не сьогодні. Я будуюся просто кудись у космос. У мене дуже-дуже багато листя і нічого мені не буде. Я впевнений, що цей зуб ніколи мене не дістане. Можна буде зараз сюди добудуватися, зробити декілька пострілів у нього, прямо йому в голову. На, отримуй, дивіться, стріли від нього відлітають, он вона полетіла. Я в шоці. Слухайте, я не знаю, я буду виходити, напевно, з цього світу, тому що тут мені вже більше нічого робити. Я намагався тут виживати як професіонал, але ви бачите, цей зуб там щось хрюкає, стоїть. І він тепер влаштував на мене полювання через те, що я знайшов абсолютно всі зуби, і мені тепер нічого йому віддати. Ось так. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, друзі. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!